Дорогесенька Олічка, я ж знайшла твій лист е, в посилці. Е, Мені так приємні твої слова, твої подяки. Доброго дня, Ядвіга. Знову приїхала моя маленька посилочка з самого Гусятина. Трошки вам від мене смачненьких закрутків, від щирого серця, щоби ви м, посмакували. Хочу подякувати вам за ваш подарунок на саме моє день народження. Да, ну так вийшло. Я почувствувала, що треба їй подарити цю червону, червоний оберіг кохання, щоб вона була в парі. І вона буде, там все для того я зробила. Там все для того я зробила. Е, Хочу вам подякувати, щоб е, ви надіслали мені подаруночок саме на мій день народження. Мені дуже приємно, аж до сліз. Я вас дуже сильно поважаю як жінку, яка допомагає людям у всіх ситуаціях і бідах. І думаю, що ви мені допоможете.